Вітаю наших глядачів, слава Ісусу Христу! Я сьогодні дивлюсь, така погода, дощик на дворі йде, якраз добре для наших рослинок. Хочу записати відео про те, як ми продавали капусту брокколі. Вперше я вийшов на ринок з брокколі цієї суботи, а вдруге я був вже сьогодні. Сьогодні маємо двадцять шосте липня. Зараз покажу, що ми брали в суботу з собою на, на ринок, крім брокколі, і які ціни по всьому цьому в Хмельницькому.
Субота, двадцять друге липня, ми стоїмо на алейці біля продуктового ринку у Хмельницькому. Що ми взяли з собою? Там найдалі стоять яблука, папірка, свіжі великі яблука, вони пішли по п'ятнадцять гривень доволі швидко в той день. Далі цибуля, в нас цибуля теж непогана. Ми продавали по двадцять п'ять гривень, продали десь біля двадцяти чотирьох кілограмів, більше не хотіли купувати люди. Потім часник. Хтось забувся пообрізати стрілки, і він вийшов в землі дещо більше, ніж той, що зверху. Я думаю, ви <laughs> зрозуміли, про що я кажу. По п'ятдесят гривень, але його теж майже ніхто не купив. Капуста брокколі. Я продавав в роздріб спочатку дев'яносто, потім вісімдесят, сімдесят, але все одно всю мене не купили, десь приблизно половину того, що я привіз. Мед свіжий, одна літра сто п'ятдесят гривень, теж ніхто не купив. Мед в щільнику, це рамочка з альпійського вулика, такий тип вулика разом зі щільником, з воском, їсти ложкою. По сто п'ятдесят гривень купили дві штуки. Перець домашній свіжий, по шістдесят гривень, в мене було десь два кілограми, продав весь. Капуста теж молода, звичайно. Я продав по десять гривень, але купили в мене дуже мало. Друзі, дивіться, яку я допустив помилку. Я виставив всього по дуже мало. Потрібно було взяти хоча б по ящику тієї капусти, поставити, щоб люди побачили, що в мене її є багато. А то я по чуть-чуть виставив, вони думають, що це в мене залишки, ніхто не підходить. Що ж я зробив з рештою капусти? Я завіз її, здав тут один ларьок в Деражні по місцю проживання. Десь по п'ятдесят гривень в той день було. А це, ви бачите, в нас е, е, наступний збір капусти, я його вже заховав в холодильник для того, щоб зібрати за кілька днів і тоді везти. Сьогодні, двадцять шостого липня, я знову поїхав на ринок, я, звісно, не хотів стояти. Спочатку стояв трошки на Кам'янецькому в роздріб по п'ятдесят гривень, але мало хто купував, я не хотів далі стояти, пішов на той самий продуктовий ринок, домовився з продавцем і здав йому по сорок гривень, решту все, що в мене залишилося. Взяв номер телефону і домовився про наступну зустріч, наступну доставку. Я думаю, що це Трохи мало я заробляю, але для початку може бути, для того, щоб налагодити зв'язки, і коли може в мене буде більше товару, тоді справи підуть краще. Тут я згадав текст з Біблії, книга Приповісті Соломона тринадцять одинадцять. Багатство заскоро здобути, не буде кінець його благословений, а хто збирає помалу, той примножує.